Він оперує пацієнтів, яким під сто п'ятдесят, під сто шістдесят кілограмів.
Синдром ласуна.
Несвідомий пацієнт.
Ні, це коли є пристрасть до солодкого. В Сполучених Штатах на сьогоднішній день цей тип оперативного втручання включений до лікування цукрового діабету. Якщо у пацієнта сто вісімдесят кілограмів, він хоче як мінімум бути через рік вісімдесят кілограмів. Це можливо. Пацієнти, ті, хто має збиткову вагу, знають, інтересуються. З'явились препарати оземпік, аналоги і так далі.
Сьогодні в нас дуже важка тема. Вона важка як в фізичному плані, так і в хірургічному плані також. Чому? Тому що ми будемо говорити про баріатричну хірургію. Я Павло Денищук, пластичний хірург з багаторічним досвідом, і ви знаєте, що я періодично запрошую до себе цікавих гостей. І в мене в гостях сьогодні Олександр Іоффе.
Добрий день.
Я скажу, що це ми друзі вже, я не знаю, досить давно, вже більше двадцять п'ять років, тому що ми навчалися разом у такого відомого професора Балтайтіса на кафедрі хірургії. Я був клінординатурою, Саша вже був аспірантом тоді, і він вже виріс до професора. Саша, розкажи, будь ласка, про свої регалії, про себе трохи.
Регалії дуже скромні. Я завідуючий кафедрою загальної хірургії номер два Національного медичного університету імені Богомольця.
Чого це скромно? Так. Професор
Професор, доктор медичних наук, професор.
і майбутній академік, академік Йоффе. Хочу сказати, що це людина, яка оперує крайне важкі операції і важких пацієнтів оперує, тому що він працює з ожирінням. Те, що я з самого початку сказав, що наша тема досить важка, тому що він оперує пацієнтів, яким під сто п'ятдесят, під сто шістдесят кілограмів. З якими вагами ти пацієнтів працюєш, розкажи мені.
Ключове – це індекс маси тіла.
Так.
Максимальна вага, з якою ми працювали, це був пацієнт триста кілограмів.
триста кілограмів.
триста кілограмів. А так, це індекс маси тіла тридцять п'ять і більше. Індекс маси тіла – це співвідношення квадрату росту в метрі, так, і з вагою. Вага ділиться на квадрат росту, і ми можемо вирахувати індекс маси тіла.
Я для своїх пацієнтів скажу, не заморачуйтесь, не треба нічого не вираховувати. Є таблички, ви просто дивитеся свою вагу, ви дивитеся свій ріст, і вам там зразу говорять, який у вас індекс маси тіла. Це дуже хороший показник, так.
Це ключове питання, і на сьогоднішній день, оскільки Україна є асоціативним членом Всесвітньої організації ай еф сі о, це організація, яка Об'єднує фахівців, які оперують, лікують ожиріння. Ми працюємо в рамках вимог, які висуває ай еф сі о. З цього року індекс маси тіла тридцять п'ять – це показання для баріатричної операції.
В двох словах розкажи, що таке баріатрична хірургія і які є варіанти баріатричної хірургії, щоб мої підписники ж знали вже чітко, що це таке.
На сьогоднішній день більш коректно говорити не о баріатричній хірургії, а о метаболічній хірургії. Це хірургія, ну, ожиріння – це захворювання. Це не тільки косметичний дефект, це захворювання. Чому захворювання? Тому що це пацієнти з збитковою масою тіла, виникають так звані коморбідні стани, тобто цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, проблеми з суставами і так далі. Тому це захворювання. Баріатрична хірургія на сьогоднішній день – це основний метод лікування ожиріння. Чому основний? Тому що дає довгострокові результати.
А можемо сказати пожиттєві?
Частіше пожиттєві, частіше пожиттєві результати. Відсоток дуже великий пожиттєвих результатів. Баріатрична хірургія в Україні почалась в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.
З тебе.
Не з мене, з академі-, з академіка Шалімова. Тому Україна була однією з перших країн, в якій почалась баріатрична хірургія. Що це таке? Зменшується об'єм шлунка. В вертикальному розмірі видаляється часть шлунка. І остається шістдесят мілілітрів шлунку тільки. Основна ціль даного втручання – це видалення так званого дна шлунку. Чому? Тому що в цій зоні шлунка виробляється гормон грелін, гормон голоду. Якщо видалили, немає цього гормону і пацієнти худнуть. Але всі рестриктивні втручання можна обійти. Якщо пацієнт є синдром ласуна,
Несвідомий пацієнт.
ні, це коли є пристрасть до солодкого, і у даній категорії пацієнтів ефекту не буде. Тобто буде, пацієнт буде обманювати цю конструкцію.
Він буде пити згущене молоко, цукерки їсти.
Так, так, і, і ефекту ніякого не буде.
Так.
Але цих операцій в світі на сьогоднішній день за прошлий рік було виконано в світі півмільйона операцій. З них шістдесят відсотків це слів, тобто рукавна резекція. Чому? Простіше для хірурга, простіше виконати цей тип оперативного втручання.
Ти більше розкажи, що зараз можна ендоскопічно це все зробити.
Ми на сьогоднішній день оперуємо тільки лапароскопічно, тільки лапароскопічно. Даний тип операції е, простіші, ніж інші. Друга категорія операцій, які і зменшують шлунок. В результаті цих операцій зменшується всмоктуємость в кишківнику. Американці кажуть, що це операція золотого стандарту, це шлункове шунтування. Англійською мовою це gastric bypass. Чому? Нічого не видаляється, змінюється тільки анатомія кишково-шлункового тракту, і пацієнт, почуваючи себе здоровою людиною, йому менше хочеться їсти, менше всмоктується, тому стовідсотковий результат в результаті цього втручання. Плюс так званий виникає антиінкретинний ефект. Тобто їжа не проходить через дванадцятипалу кишку, блокується гормон антиінкретин, і тому, якщо у пацієнта є цукровий діабет другого типу чи інсулінорезистентність, через три тижні происходить нормалізація цукру. Ми не вилікували діабет, але ми досягли стійкої ремісії. Так прийнято казати на сьогоднішній день в лікуванні цукрового діабету. І в Сполучених Штатах на сьогоднішній день цей тип оперативного втручання включений до лікування цукрового діабету.
Ясно, тобто тут є дві таких великих групи.
Рестриктивні і шунтуючі, шунтуючі операції.
Так. І відключаючі. І шунтуючі. І в ваших руках частіше всього які оперативні втручання?
Ми виконуємо всі типи, які сьогодні є, які є офіційно зареєстрованими I F S O, але частіше це gastric bypass. Чому мені більше подобається? Для хірурга це більш складніша операція. Ми нічого не видаляємо, це перше. Друге, в плані цукрового діабету ефект більш е, значущий, ніж після рукавної резекції.
А скажіть, будь ласка, на що пацієнт може розраховувати? Наприклад, він прийшов з певною вагою, там, ну, не будемо говорити за ту крайню триста кілограм вашу, там сто п'ятдесят кілограм. На що він може розраховувати і через скільки часу він цей результат отримає?
Результат він отримує на протязі одного року. Це е, не, не зразу. Він буде худнути після оперативного втручання. Згідно е, вимог того ж I F S O, позитивним ефектом вважається, коли на протязі року зменшення збиткової маси тіла як мінімум на п'ятдесят відсотків. Це позитив. Все, що нижче, це незадовільний результат.
Допрацьовувати потрібно.
Допрацьовувати, так.
Фіз... В тренажерному залі, мабуть.
В результаті оперативного втручання ми создаємо можливості схуднути. Так? Пацієнту не хочеться їсти, це перше, менше всмоктується, але якщо пацієнт, якщо це рукавна резекція, то сто відсотків зниження маси тіла, якщо він буде пити Кока-Колу упаковками, схуднення не буде. Якщо це gastric bypass, то зниження маси тіла буде, але не, не на те, на що він розраховує. Якщо у пацієнта сто вісімдесят кілограмів, він хоче як мінімум бути через рік вісімдесят кілограмів. Це можливо. Якщо пацієнт буде на ходу їсти хот-доги, запивати кока-колою, пацієнт не буде мати вагу через рік вісімдесят кілограмів. Якщо він був сто вісімдесят, через рік він буде важити сто шістдесят кілограмів. Якщо пацієнт йде на оперативне втручання, він має знати, що потрібно змінювати стиль життя. Після е, баріатричних втручань міняється схильність до їжі. Якщо пацієнт вживав солодку їжу, жирну їжу, багато вживав хліб, е, булки, там, углеводи і так далі, то після шунтування шлунка йому хочеться салатів, морепродуктів, риби.
Ви їх кодуєте спеціально ще?
Ні, ми не кодуємо. Американці декілька років тому знайшли на, при комп'ютерній томографії новий активний очаг в головному мозку, який відповідає за пристрасть до їжі. І наші спостереження, і те, що ми знаходимо в літературі, повністю співпадають.
Тому дуже важливий посил, воно, до речі, як і в вашій хірургії, так і в нашій хірургії, як важливо виконувати рекомендації лікаря, який береться за ваше оздоровлення, за вашу операцію, за ваш майбутній результат, він відповідає. Як ви їх переконуєте в тому, що їм треба міняти стиль життя? Що ви їм говорите?
У нас є дві категорії пацієнтів. Жінки частіше хочуть гарно виглядати. Це, це цепляє, вони міняють стиль, частіше стиль життя і так, і так далі.
Це цепляє їх зразу.
Чоловіки, коли приходять, це категорія більше, коли приходить і каже: спасіть мені життя. Тому що за рахунок збиткової ваги він не може вже спати лежачи, сидя, так.
Сидячи.
Він не може піднятися на другий поверх, сонне апноє.
Сонне апноє, давайте я поясню, це коли в сні людина перестає дихати. Навколишні люди, хто там бачить це, вони починають його будити, думають, що тут вже якась катастрофа. А він просто так затримує дихання від тої своєї ваги, яке передавлює там для нього, що поки в нього С О два там не утвориться, поки його не простимулює, а в декого може і не простимулювати.
А, да, так.
Такі от проблеми є.
Більшість пацієнтів е, Приходять до хірурга, вже знаючи, чого вони хочуть.
Тобто дисципліновані, вони вже знають чітко.
Вони е, знають, вони прочитали в інтернеті все, що, що можливо по даній проблемі, і вони приходять к хірургу, е, деякі приходять і кажуть, я хочу такий тип оперативного втручання, тільки такий. От родичів оперували, дуже гарно, я хочу тільки такий. Якщо це стосується рукавної резекції, є протипокази.
Угу.
Діафрагмальна грижа. Пацієнт після рукавної резекції буде почувати, м'яко кажучи, не дуже добре, тому що цей тип оперативного втручання тільки е, збільшить е, рефлюкс, е, тобто заброс шлункового вмісту до стравоходу. Тому, якщо у пацієнта є діафрагмальна грижа, якщо в нього є так звана ГЕРБ, гастроезофагальна рефлюксна хвороба, такий тип оперативного втручання виконувати не треба даної категорії пацієнтів.
Ну, ви як спеціаліст вже вибираєте саме оптимальний варіант для пацієнта.
Так, так.
Що я від себе ще хочу сказати, тому що і чому я сьогоднішню нашу програму вирішив показати для своїх глядачів, тому що до мене приходять пацієнти також, які хочуть, використовуючи ліпоаспірацію, похудати, або хочуть зробити підтяжку обличчя жінки, при тому, що я розпитую, звичайно, за вагу, за індекс маси тіла, я зразу їм визначаю і говорю, слухайте, дивіться, вам не можна цих операцій робити, поки ви не нормалізуєте свою вагу, по кількох причинах. Тому що ми ризикуємо нашим майбутнім результатом, або якщо навіть і прооперуємо вас на цій вазі, то ви потім втратите швидко цей результат. Це ризики, це невиправдано. І при тому вони говорять, що вони вже все випробували по своїй дорозі до цього моменту. Вони вже і в спортзалах, і китайські таблетки, і балони, і все-все-все, що можна було, вони вже випробували. Дієти різні, дієтологів, нічого не допомагає. Я говорю, є варіант, вам може допомогти. Є такий професор Йоффе. Я даю телефон для них і говорю, дзвоніть, він вас спасе. І от тоді, коли похудаєте, нормалізуєте свою вагу, приходьте. І є такі пацієнти, які приходять. Там, звичайно, вигляд після такого оперативного втручання, ну, в такого вже серйозного віку, досить також плачевний в ділянці грудей, в ділянці передньої черевної стінки, тому що все висить просто. Але в людини, знаєте, що саме важливе, я замітив? В нього очі блистять, в нього здоровий погляд, вона бодра, вона активна. І тоді вона готова до вже омолодження. Розкажіть, як змінюється оцей зовнішній вигляд і які там процеси виникають після того, як пацієнт знімає такі колосальні свої лишні навантаження вагою?
Якщо зменшення ваги тіла сто-сто п'ятдесят кілограмів за рік, тоді так, пацієнт виглядає як шарпей. Якщо це двадцять-тридцять кілограмів, якщо це молода людина, якщо він займається в спортзалі, басейні і так далі.
І ходить до нас в клініку, ми робимо процедури під час цього схуднення, щоб шкіру стимулювати, щоб вона не провісала. Класний результат.
Тоді результат класний. І в деяких випадках пластична хірургія і не потрібна.
Так. Косметологічна маніпуляція, можливо, якогось там плану.
Так, так, так. А якщо це мінус сто-сто п'ятдесят кілограмів, тоді пластичний хірург як скульптор. В ролі скульптора виступає.
Да, треба це все видаляти. Це також дуже складна операція. Ми їх досить довго обстежуємо, щоб знати, що ми зробимо операцію, все заберемо лишнє, що вже от провісає, але нам потрібно бути впевненим, що він здоровий.
Але
І, як правило, пацієнти такі, вони досить здорові вже стають.
вже здорові, так. При ожирінні у більшості пацієнтів, якщо це морбідне ожиріння, тобто індекс маси тіла тридцять п'ять плюс, жировий е, гепатоз в ста відсотках. Зі зменшенням е, ваги жировий гепатоз сам по собі уходить. Пацієнти не приймають цукрознижаючі препарати, тобто, тому що потреби немає.
Ясно. Скажіть, будь ласка, якщо пацієнт споживає алкоголь, що ви в цьому плані робите? Як ви їх спочатку до нарколога, потім оперуєте, чи ви зразу їх оперуєте?
Якщо пацієнт, якщо пацієнт алкоголік, то це протипоказ до оперативного втручання.
Так, по-серйозному. До операції.
Рекомендуємо лишити цю звичку, а тільки після цього.
Можна проводити оперативне втручання. Звичайно, треба серйозних пацієнтів, які відповідають за свій стан здоров'я. Як в кожній спеціальності, в пластичній хірургії є свої міфи. Олександре, які міфи в вашій спеціальності є, як ви їх спростовуєте чи підтверджуєте?
Ну, міфи різні, як і у нас всі є спеціалістами в лікуванні ожиріння. Два основних міфи – це баріатрична хірургія вирішить всі мої питання. Прооперуюсь і буду худим, стройним і так далі. Нічого при цьому не змінювати. Це, так.
Собі не можу. Так.
Це, це міф абсолютний. Друге, для баріатричних хірургів це, ну, більш негативно, що якщо мене прооперують, я обов'язково помру. Дуже велика кількість ускладнень, дуже велика смертність і так, так далі. Це неправда, тому що ускладнення при баріатричній хірургії співставимі з апендектомією, той же відсоток, з абдомінопластикою, той же відсоток, це дані серйозних досліджень. Баріатрична хірургія – це, це шлях до нормалізації життя даного пацієнта, до нормалізації якості життя пацієнта.
Я знаю, що мої пацієнти часто приходять на лікування ожиріння до мене, тому що вони думають, що якщо я заберу весь жир там з них на животі, на стегнах, вони стануть худенькими і вилікуються від своєї такої проблеми, як ожиріння. І я їм весь час говорю: чекайте, ліпоаспірація – це не є метод лікування ожиріння. При тому, що в нас розроблений варіант лікування ожиріння, куди входить дієтотерапія, куди входить фізіонавантаження і куди входить ліпоаспірація. Ось такий комплекс ми лікуємо ожиріння. Але це не ті випадки, коли треба там сто п'ятдесят кілограм треба знімати. І в цій ситуації я хочу вас запитати, наприклад, з вашої сторони, який варіант, коли ліпоаспірація з якимись такими ще маніпуляціями, коли обов'язково вже тільки баріатрична хірургія?
Естетична хірургія на сьогоднішній день, згідно всіх вимог, виконується пацієнтом при індексі маси тіла до тридцяти, тобто при збитковій масі тіла, не при ожирінні. Все, що вище, це вже баріатрія. Я казав, що тридцять п'ять, якщо це індекс маси тіла без коморбідних станів, тобто без діабета, без ушкодження суглобів, без високого тиску і так далі. Якщо індекс маси тіла тридцять плюс нестабільний цукор, нестабільний артеріальний тиск, є проблеми з суглобами, тоді це баріатрія.
Так, тоді треба вже лікувати комплексно в плані того, щоб знімати вагу і нормалізувати всі порушені функції.
На сьогоднішній день багато пацієнтів, ті, хто має збиткову вагу, знають, інтересуються. З'явились препарати оземпік, аналоги і так далі. Всі консервативні методи лікування дозволяють зменшити збиткову вагу тільки на десять відсотків. Друге питання. Поки ви використовуєте той же оземпік, буде ефект. Як тільки закінчили, буде рецидив ожиріння. Питання не знизити вагу, питання цю, зафіксувати цю вагу. Тому при консервативних всіх, які були до сьогоднішнього дня методах лікування, консервативні методи дуже добрі. Пацієнт знизив вагу, далі немає цього медикаменту, буде рецидив, тобто ефект вагів. Знизив вагу на десять кілограмів, закінчилось лікування, набрав двадцять. За мою практику я зустрічав тільки одну пацієнтку, яка змогла знизити вагу самостійно дієтами на сімдесят кілограмів. Ця вага до сьогоднішнього дня порядком п'ятнадцяти років тримається. Але згідно з літератури таких пацієнтів один на тисячу, які в змозі удержувати цю вагу самостійно.
Олександре, я вам дуже вдячний, що ви знайшли час і прийшли до нас, поділилися своїм досвідом. Дякую вам. Я раджу прислухатися до порад, підписуватись на український YouTube канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, буде ще досить багато цікавого контенту. Будьте здорові, удачливі і з нормальною вагою. Щасливо вам!